Уяви собі людину, яка щоденно скамить десятки, якщо не сотні людей, і при цьому спокійно продовжує вести свою діяльність на території України, намагаючись відбілити свою репутацію за рахунок благодійності.
Здорово. А чё не здоровайся, что, в первый раз видимся или что? Ну ладно.
В своїх відеороликах я часто наголошую на проблемі інфоциганства серед українських медійних діячів, бо вважаю цю проблему занадто поширеною. Щоденно тисячі довірливих громадян нашої країни втрачають гроші через популярних у медіапросторі шахраїв. Тобто деякі люди буквально мають мільйонну аудиторію, яку вони щоденно намахують на гроші, при цьому не отримуючи жодного покарання з боку закону. І не треба обесцінювати проблему медійного скаму. Це справжнє порушення сто дев'яностої статті Кримінального кодексу України. Усі злочинці повинні отримувати відповідні покарання за свою кримінальну діяльність. Ну а тепер давайте перейдемо до нашого сьогоднішнього персонажа – Денис Повєткін.
Всем здорово, братцы, с вами Денис Повєткин, и сейчас я вам расскажу, каким образом на данный момент я зарабатываю.
Денис починав свій медійний шлях по напрацьованій російськими відеоблогерами схемі – треш-контент. Повєткін записував відео пранків, розіграшів і просто гучних відео, де він, наприклад, їхав на килимі по вулицях Харкова, набираючи тим самим свою блогерську аудиторію. Також наш лисий друг мав свій власний заклад у Харкові – Стробері, в який, на жаль, влучила російська ракета. Для нас усіх, як і для Дениса у тому числі, початок війни став складним періодом переосмислення життя, після якого Повєткін звернув не на той шлях.
Предрекали, что ты уничтожишь ситхов, а не примкнешь к ним!
Свій варварський шлях харківський блогер почав з банального – бінарні опціони. Запустив рекламу у стилі «Дивись, скільки у мене грошей, якщо хочеш заробляти стільки же, підписуйся на мене і забирай безкоштовну схему заробітку». Після чого наївна людина переходила в телеграм-канал, де було продовження прогріву з нібито прибутковою статистикою угод. Коли жертва ставала вже достатньо прогрітою, залишалося лише заманити її на сайт бінарних опціонів за реферальним посиланням. Наприклад, на Біномо, де вона і втрачала свої гроші. Бінарні опціони – це загальновідома схема скаму, де ти повинен вгадувати, де буде ціна через певний час. Від звичайного ф'ючерсного трейдингу бінарні опціони відрізняються тим, що графіки цін активів насправді не підв'язані під реальні значення і можуть бути штучно направлені куди завгодно. Ну, або тобі просто не дадуть вивести кошти з біржі.
Darkness, my old friend.
Після успішної скам-кампанії на бінарних опціонах наш Робін Гуд відчув запах справжніх коштів і пішов далі.
Пошел нахуй!
Наступною зупинкою потягу скаму став арбітраж валют. І тут варто зауважити, що на арбітражі валют дійсно можна заробляти кошти. Але не у нашому випадку. Денис пропонував купити зв'язку для арбітражу всього за п'ятдесят-сімдесят доларів. Але люди почали ставити йому реакції клоунів на пости, бо про його минулу схему ще ніхто не забув. Після чого Повєткін вирішив просто вимкнути реакції. Пізніше лисий схемщик взагалі опублікував пост в своєму основному каналі, де буквально визнав, що скамив людей на бінарних опціонах. Шановна прокуратура Харківської області, чи можемо ми зарахувати це за щиросердне зізнання?
Yes.
От і добре. Не пройшло й багато часу, як Денис поліз у наступну скам-схему.
Пороть вас надо!
Теж арбітраж, але вже трафіку з Тіктоку. Після цього курсу мені щоденно писали купа людей з пропозиціями привести трафік на мій телеграм-канал. Заради правди, я навіть вирішив затестити кількох з них. Результат був абсолютно нульовий.
Мне не удивительно вообще.
Останньою сходинкою скама, яку я згадаю у цьому відео, став криптоуніверситет, який по заявах Денчика повинен був розвернутись на рівні державних університетів, але загубився десь по дорозі, як і усі попередні скам-схеми Повєткіна. Знайти відгуки про наповнення так званого криптоуніверситету ви можете прямо на Ютубі у відкритому доступі. До речі, я теж купляв доступ у це ком'юніті на місяць, щоб на власні очі побачити наповнення. Якихось мега-інсайдів я, чесно кажучи, не знайшов. Показовим у цій всій історії є те, що зараз ви не знайдете жодної згадки про хоча б один з цих проєктів Повєткіна. Погодьтесь, про якісні матеріали так швидко не забувають. Окрема каста людей взагалі люблять виправдовувати Повєткіна і подібних йому діячів допомогою армії. Але це повний абсурд. Тобто, якщо я витягну з вашої кишені гроші, частину яких надішлю на благодійність, то ви не напишете заяву в поліцію. Ви скажете: «Дякую, CryptoED, ти красунчик, тримай ще». Ні.
От і я думаю, що ні. Більшість громадян України і так знаходяться не в найкращому економічному положенні через наших придуркуватих сусідів, які щоденно обстрілюють наші міста ракетами і дронами. Але це не зупиняє подібних персонажів добивати і без того пусті кишені довірливих громадян. Для квітучого майбутнього всієї України ми просто зобов'язані давати широкий розголос подібним проблемам, щоб правоохоронні органи нарешті звернули увагу на медійних шахраїв. І я щиро готовий допомагати слідству у подібних справах. Якщо ти став жертвою подібної шахрайської махінації, звертайся до мене в Телеграм в особисті повідомлення, щоб я мав ширшу базу фактичних доказів. А з вами, як і завжди, був дядя CryptoED. Далі більше.